Реабілітація – це не те, що як раніше всі думали, що це там якісь ванни, електрофорези, фонофорези. Наразі це взагалі, ну, більшість таких методів – це не доказова реабілітація. Ми все ж таки йдемо в доказову реабілітацію, в якісні послуги. Хочемо, щоб ветеран і будь-яка людина взагалі могла відновити всі свої втрачені функції після поранень. І ось тут, як взагалі працює реабілітація, ми маємо слухати, чого хоче сам пацієнт, які функції йому потрібно відновити, якщо ми не будемо зараз казати про мінно-вибухові травми і там ветеранів, а взагалі от реабілітація, наприклад, для людини дуже важливо, там, в нього є собака, і дуже важливо гуляти з собакою. Йому там після, наприклад, інсульта дуже потрібно тримати повідок там цією рукою. Так? І фізичний терапевт, і там вся мультидисциплінарна команда, вона буде все робити саме для того, щоб людина могла тримати цей повідок.